Я все-таки сподіваюся, що до останнього патрона нашим захисникам битися не доведеться. Бо цього ж тижня тривожного прийшли і такі новини. Сполучені Штати офіційно повідомили про новий пакет допомоги нам на 400 мільйонів доларів, ракети для систем «Patriot» і «NASAMS», додаткові системи «HIMARS» і боєприпаси до них, швидкісні протирадіолокаційні ракети «HARMS» і зенітні ракети «Стінгер». Плюс Німеччина купує США три установки «HIMARS» і безкоштовно передасть Україні, повідомив міністр оборони ФРН Пісторіус. Держдеп цей продаж уже погодив. Британія надає найбільший свій пакет військової допомоги на 500 мільйонів фунтів стерлінгів, зокрема 4 мільйони набоїв до стрілецької зброї, більш ніж 1600 ракет, 400 транспортних засобів, у тому числі 160 бронемашин «Хаскі». Ну і вже в червні або в липні, за даними Reuters, ЗСУ можуть отримати перші винищувачі F-16, близько 45 літаків для початку, йдеться в цій публікації. Головне питання тут – час. Усе це нам треба негайно, бо росіяни відчувають, що їхнє вікно можливостей отут прикриється і пруть щосили, ну а нам важливо зберегти життя кожного, хто на фронті.